Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні, як ви зрозуміли, я буду маринувати опенючки, трапилися нам, і хочу з вами поділитися. Буду вдячна вам за лайк і підписку, це для мене важливо. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Отже, грибочки перед тим ми чистимо, це опенючки, тому вони є не хробачливі. Чистимо шапочку від бруду і трошечки підрізаю ніжки. Я буду маринувати разом з ніжками. От мені допомагає мій чоловік чистити. У нас два кілограма опеньок. Після того, як всі гриби обібрані, як ми кажемо, заливаю гриби водою і даю приблизно на око на ці гриби трошки солі. Хай вони постоять трошки і після цього вони зразу біліють. Після цього ще раз їх промиваю гарно, легенько промиваю, тому що вони є дуже ніжні і шапочки ламаються. Ось так легенько промиваю і стараюся ми гриби брати, щоб були без піска. Переміщаю всі гриби тоді в кастрюлю чисту, даю столову ложку ще солі і ставлю варитися. З моменту закипання гриби мають проваритися двадцять хвилин. Тим часом я мию содою банки і ставлю їх в мікрохвильовку стерилізувати. Стерилізую також і кришки, так як цей рецепт без стерилізації. Гриби я промішую і збираю в обов'язковому порядку ось цю піну, що утворюється зверху. Так вони, як я нагадую, мають проваритися в нас двадцять хвилин. В цей час, як гриби вже закипіли, я готую маринад. На літр води я даю дві столові ложки солі, дві столові ложки оцту і одну столову ложку цукру. Також нам буде потрібен перець чорний, перець духмяний, і я ще даю лавровий лист і гвоздику. Також можна дати трішки кориці, але це вже за вашим бажанням. Ось так додаю я сіль, як ви бачите зараз, ложки рівні даю. Це на два кілограма грибів. Якщо у вас є грибів більше, то кількість маринаду просто відповідно збільшуєте. І даю всі спеції. Ставлю маринад на газ, щоб він закипів. Якраз поки гриби проваряться двадцять хвилин, наш маринад вже закипів і прокипів трошки. І перекладаю гриби друшлячком з юшки, в якій вони варяться, зразу в маринад.
Ось так протрушую їх трошки і перекладаю варитися в маринад. Тому розраховуйте свою кастрюльку, щоб вона була більш-менш та як в мене, от зараз трьохлітрова. І засікаю так само двадцять хвилин з моменту закипання грибів в маринаді. Розкладаю в стерилізовані банки киплячі гриби. Стараюся зверху, щоб трошки ще було юшків, тому що гриби впитують. Перевертаю і залишаю під покривалом до повного остивання. Ось так без стерилізації я вже не перший рік закриваю свої гриби. Дякую вам за увагу і також за лайк і підписку. До нових зустрічей на каналі.